Дуже багато зараз різних видумок про те, що таке призначення. Дивіться, призначення – це те, чим ви можете в цьому житті займатися. Те, як ви можете розкрити свій потенціал. Місія – це те, що ви зробите більше для людей. Те все, що ви бачите довкола себе, це є матеріалізоване на фізичному рівні через працю інших людей. А що таке бути собою? А бути собою – це дозволяти собі проживати різні ролі впродовж одного дня, одного тижня, одного місяця чи одного життя. Тому це є три різні класифікації і три різні значення. Для того, щоб вам жити своє життя, вам обов'язково потрібно знати своє призначення і свою місію. Місія – це є глобальне щось, що ви створите для блага всієї планети. А призначення – це те, що ви можете трансформувати впродовж свого життя, використовуючи свої знання, які ви отримали. І ваше призначення може трансформуватися, але, в принципі, воно завжди буде мати один вектор розвитку. Ви можете бути спочатку лікарем, а потім стати цілителем. І там, і там ви працюєте з людьми, і там, і там ви допомагаєте людям. Розумієте? І це є призначення. Але як професії це будуть дві різні професії. Тому, любі мої, зберігайте цей рілс, приходьте в центр Лайф, і я допоможу вам відкрити ваше призначення.